Перші двісті тридцять генераторів уже сьогодні вирушають з Польщі до України. Це перша партія обладнання, придбана в межах збору «Тепло з Польщі для Києва». Водночас сама кампанія триває. Сума пожертв уже перевищила п'ять з половиною мільйонів злотих. У ці хвилини неподалік Познані триває підготовка обладнання до поїздки з Польщі до української столиці. Більше розповість наша колега Марія Черняхівська. Вона на прямому зв'язку з місця події. Марія, вітаю. Розкажи, чи відомо, куди саме доставлять ці генератори, за якими ти зараз спостерігаєш?
Вітаю, Ганно. Я зараз перебуваю в польському селищі Вілковіце, неподалік міста Познань, звідки на моїх очах зараз відправляють генератори до України, загружають вже останню партію. Купити це обладнання стало можливим завдяки збору, який тиждень тому оголосив фонд Stand with Ukraine разом з іншими організаціями та партнерами. Спочатку кампанію запускали виключно для потреб Києва, однак з огляду на надзвичайно активну підтримку з боку польського суспільства організатори вирішили розширити її на інші регіони України. Втім, початковою метою було зібрати кошти на закупівлю лише ста генераторів, однак необхідну суму благодійники зібрали всього за кілька годин. Фактично вже наступного дня сума збору перевищила два мільйони злотих, а за тиждень кампанії завдяки активній участі польського суспільства пожертви зросли до понад п'яти з половиною мільйонів злотих. У перерахунку це понад шістдесят мільйонів гривень. Саме тому організатори ухвалили рішення збільшити ціль збору до десяти мільйонів злотих. За ці кошти планують закуповувати не лише генератори, а й інше обладнання для забезпечення тепла та резервного електроживлення як для Києва, так і для інших регіонів України, зокрема для об'єктів критичної інфраструктури, лікарень, соціальних закладів і пунктів обігріву та також багатоповерхівок. У зборі взяли участь понад сорок п'ять тисяч людей. Це і приватні особи, і організації. Найбільший донат зробила фундація Кульчик Foundation – п'ятсот тисяч злотих, що становить близько шести мільйонів гривень. Тож давайте послухаємо, куди поїде перша партія генераторів і хто їх розподілятиме. Прошу пряму мову Наталії Панченко.
Це все великі промислові генератори, до яких можна підключити не одне помешкання чи якийсь один об'єкт, а можна підключати промислові об'єкти, великі приміщення, школи, садочки, цілі великі багатоповерхівки. Тобто, оскільки збір аж так виріс, чого ми навіть самі не сподівалися, ми зрозуміли, що ми можемо якісно допомогти набагато більшій кількості людей. І саме тому ми вже тоді сконтактувалися з кризовим центром міста Києва, взяли від них конкретний список потреб, тобто ми закупили саме ті генератори, які їм на місці потрібні.
На цьому у мене все, колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Марія. Марія Черняхівська розповіла, як готують першу партію генераторів для України. Гроші на них зібрали в межах акції «Тепло з Польщі для Києва».